А ну, страшиш ще? Боїш ще? Але який файний. Але який файний. Але собачок, <laughs> як злякався, як настобурчився. Як настобурчився. І другий. О, защиту йде, крила підняв. Не дотикай. В защиту крила підняв. Ого, кусаються. О, який гарний. А, який гарний. А цей дивиться. Інтересно, хто з них вона, хто з них він. О! О! Ого!